Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі з рубрикою мотиваційних історій успіху від наших випускників. Мене звати Владислава Марчук, я керую напрямком навчання Bootcamp в компанії GoIT. І сьогодні у нас в гостях випускник групи FullStack сорок два онлайн Станіслав Ситников. Станіслав, привіт! Розкажи, будь ласка, трішечки про себе, де ти зараз працюєш і яку посаду займаєш.
Усім привіт! Зараз я працюю на позиції Junior React Developer у Кропивницькому в компанії BandaPixels.
І як тобі взагалі? Це, це те, чого ти очікував, коли отримаєш свій перший офер, чи ні?
Насправді так, мені дуже, дуже подобається працювати в цій компанії, бо вони завжди ставляться до тебе як, ну, до звичайної людини, не потребують від тебе якихось е, визначних е, подвигів, я не знаю. Вони знають, що ти тільки навчаєшся і ти джуніор, тобто і вони так ставляться для, до тебе.
Угу.
Тобто мене все влаштовує, мені дуже подобається працювати у цій е, компанії. По факту я роблю те саме, що, я, що робив, коли навчався, але тепер мені за це платять гроші.
Угу. А розкажи, будь ласка, ким ти був до ай ті, чим ти займався?
Ну, напевно, <laughs> як більшість людей, я почав свій шлях з кол-центру, <laughs> працював у Приватбанку оператором кол-центру, потім мене підвищили в Приватбанку до оператора чату. Ну, на цьому я, в принципі, там і зупинився і вирішив, що так бути не може.
Угу.
Мені, в принципі, не було дуже, дуже цікаво розвиватися у сфері фінансів і у сфері, і в банковій сфері, тому я вирішив спробувати себе в ай ті-сфері, і мені дуже сподобалось, тому...
Чудово. А розкажи, будь ласка, про своє знайомство з GoIT. З чого воно розпочалось?
Взагалі, я просто загуглив топ п'ять найкращих шкіл в Україні, і там була ваша школа. Потім я знайшов марафон від вашої школи, який мені також дуже сподобався.
А підкажи, будь ласка, Станіслав, чи ставив ти перед собою некар'єрні цілі? Тобто щось, те, що тебе драйвило на курсі і змушувало його проходити далі, все-таки до кінця і отримати свій перший офер? Якісь некар'єрні речі? Були в тебе якісь некар'єрні цілі? Поділись, будь ласка.
Ну, насправді, основною метою було це зміна моєї поточної роботи, бо вона мені не дуже подобалась.
Угу.
А якщо я зміню роботу, то на, на ту, яка мені подобається, то мені буде, в принципі, легше жити, і я зможу приділяти час своїм хобі і так далі. Тобто, ну, насправді, по факту, не кар'єрних цілей не було, бо це була основна ціль моя – змінити моє, моє поточне місце роботи.
Скажи, будь ласка, про англійську мову в сфері ай ті, чи була для тебе важлива англійська мова, і який рівень в тебе був на старті курсу, і з яким рівнем ти завершив курс?
В старті курсу в мене був рівень, думаю, elementary, може трохи вище.
Угу.
А на кінці курсу я десь, ну, до pre-intermediate, може, добрався.
Коли я влаштовувався, не так сильно акцентували увагу на моєму англійському, бо я ще влаштовувався на trainee посаду, тобто це я вже зараз junior. А тоді я був ще trainee, і мені здається, через це вони не так сильно дивилися на мій рівень англійської.
Угу.
Взагалі, англійська дуже сильно бустить твій, твої тех, технічні скіли, і ти зможеш набагато легше банально знайти роботу, якщо ти тільки починаєш.
Тобто стартувати ми можемо фактично з мінімальним рівнем англійської мови, можна знайти вакансії, але потім, коли ми будемо вже працювати в ай ті-компанії, все одно свої скіли з англійської потрібно буде покращувати. Так, Станіслав, я зрозуміла, а підкажи, будь ласка, про етапи проходження співбесід. Скільки в тебе співбесід було? Ну, умовно, ти там працевлаштувався з там, другої чи першої співбесіди, чи умовно з п'ятнадцятої, і що на цих співбесідах дуже часто запитують?
Так, ну, в мене було три етапи співбесіди на моїй поточній роботі. Це е, спочатку мене запросив ейч ар на співбесіду, ми з ним гарно поспілкувалися. Після цього мені скинули тестове завдання, бо я по софт-скілам я підійшов. Потім я зробив це тестове, відправив його, вони перевірили його досить швидко і запросили мені на е, етап технічної співбесіди. Я прийшов на етап технічної співбесіди, і насправді там задавали, ну, звичайні питання, в принципі, що є в курсі Cracking джей ес від GoIT з школи. Також є в цій є курс по підготовці до співбесіди прямо, там також є всі ці питання.
Угу.
Тобто, по факту, якщо ви пройдете курс Cracking джей ес, зрозумієте саме, про що там йде мова, підготуєте усі ці питання, які є в курсі по підготовці до співбесіди, то, ну, ви спокійно пройдете, напевно, будь-яку співбесіду.
Я зрозуміла. А Станіслав, підкажи, будь ласка, які поради ти можеш дати студентам, як готуватися до співбесід? Що їм допоможе?
Допоможе курс Cracking джей ес, підготовка до співбесіди.
Угу.
Якщо не розумієте якихось тонких аспектів, то зараз переклали на українську мову підручник Learn JavaScript, який раніше був крапка ру, зараз крапка ю а, тобто там дуже все круто описується, якісь тонкощі, можна розібратися в ним взагалі спокійно.
Угу.
Ну, в принципі, все. Ну, я, я цим користувався, щоб підготуватися до співбесіди.
А підкажи, будь ласка, Станіслав, які soft skill якості необхідно розвивати для ефективної роботи в ай ті-компанії?
На мою думку, для джуніор-девелопера не так важливі прям софт-скіли. Тобі потрібно бути просто, ну, адекватною людиною і вміти спілкуватися з іншими людьми. І тоді тебе візьмуть на роботу. На, на, ну, для, для джуніор-девелопера, скоріш за все, якщо ти адекватна людина і в тебе є відповідні технічні навички, то тебе вже візьмуть на роботу. А от коли ти вже е, підвищуєш свій грейд, там стаєш мідлом і сіньором, тобі потрібно частіше е, спілкуватися з клієнтом, і тому там вже софт-навички, ну, потрібні будуть, софт-скіли.
Е, поки що вони мені не дуже сильно знадобилися, бо з клієнтами я ще не спілкувався, бо я тільки джуніор.
Угу.
Але, в принципі, для ро-, для комунікації в команді тобі потрібні банально, ну, якісь прості, ну, комунікативні скили, скіли і все. В принципі, ну, я думаю, що у багатьох людей вони вже є, навіть <laughs> вони можуть просто не задумуватись про це, але вони є.
Угу. Станіслав, хотіла в тебе запитати топ три поради для наших студентів, що потрібно робити, щоб вивчитися, дійти до кінця і працевлаштуватися.
Ну, перша порада — це, напевно, як і в усіх мотиваційних <laughs> відео, це вивчати англійську мову. Зараз без неї ніяк, тебе, тобі потрібно вчити щось нове, а нове адаптується під е, нашу мову не дуже швидко. А друга порада — це, напевно, знаходити час для того, щоб е, приділяти відповідну кількість годин на день. Бо якщо ви займаєтесь регулярно, то тоді можна вивчити, напевно, будь-що. Навіть якщо у вас не було ніяких, ніякого технічного бекграунду, як у мене, наприклад, то все одно можна це опанувати.
Угу.
І третя порада – це просто не здаватись. Якщо щось не вдається, розуміти, що ви не одні, не одні такі. Таких людей було до вас багато. Можете, бо банально у вас буде група, коли ви будете навчатись, написати їм, і, скоріш за все, в них було те саме, що вони сиділи, тупили над якоюсь задачею, а потім все одно вирішували її, бо просто переключились на щось інше, а потім знов повернулись до неї. Тобто не здаватися – це основне, бо якщо людина буде здасться, то і опустить руки, то вже ж ну, вона нічого не досягне. Хочу сказати, що курси GoIT, вони дають ідеальний шлях по тому, як вам потрібно, що вам потрібно вчити, тобто вони вас направляють в правильному напрямку.
Угу.
А якщо ви вчите щось саме, то його дуже багато і не зрозуміло, що потрібно вчити. Тобто, якщо ви просто будете гарно вчити те, що вам дають, то ви дійсно працевлаштуєтесь. І, ну, курси на те і сформовані, щоб ви знайшли після того роботу. Але вам потрібно розуміти, що після того, як ви працевлаштуєтесь, ви по факту будете навчатися постійно на своїй роботі. Ринок дуже швидко розвивається.
Скажи, будь ласка, Станіслав, які поради ти можеш дати тим, хто вагається, переходити чи не переходити в ай ті?
Ну, звичайно, порада – це почитати більше взагалі про сферу ай ті, прочитати про різні позиції, які там є, к'ю ей, там сейлзи, рекрутери, ейч ар, айтівці.
Угу.
Тобто почитати, що це таке взагалі, ну і пройти марафон від GoIT, той самий гарний марафон. Типу, там тим паче є марафон, який пропонує тобі спробувати одразу декілька позицій. Я, на жаль, його не проходив. <laughs> Мені одразу сподобався марафон для розробників. Марафон – це найкращий вибір, напевно, спробувати прям вкусити цю професію, щоб зрозуміти, що ви по факту на марафоні вже щось будете вивчати нове і зрозумієте, чи підходить це, чи підходить це для вас.
Станіслав, я дуже дякую тобі за те, що ти сьогодні прийшов, за те, що ти поділився своїм досвідом, за те, що розказав дуже багато цінної інформації, яка допоможе нашим студентам в проходженні курсу, а також в подальшому і в працевлаштуванні. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки цьому відео, пишіть в коментарях, якщо були корисні поради Станіслава. І до нових зустрічей!